Всім привіт! Сьогодні розповім, як ми вчора з чоловіком з'їздили в магазин за крупами і ще зробили деякі покупочки, а потім розпочнемо наш сьогоднішній день. Дивіться, приціняйтеся, можливо, і вам щось потрібно, і побіжите, підкупите. А ще розповім, вчора перший раз за всю мою блогерську кар'єру, а вона в мене не така і велика, зробили мені зауваження. А навіщо ви знімаєте? Так що таке буває. А я говорю, як навіщо? Для себе. Тому підкажіть, можна чи не можна в магазинах ціни знімати? Ціни, товари. Покажу вам. Їздили в супермаркет і підкупили трішки круп, бо в нас закінчилися крупи. Каші я варю донечки різні, і потрібно, щоб був асортимент, так би мовити, круп. Тому ж зараз швиденько вам покажу, що ми купили і що скільки коштує. Кому цікаво, тому дивіться. Так, це заодно взяли ось таку упаковочку пакетів мусорних. Це щось за новинка, пакети для сміття, пані Блюз з затяжками, 35 літрів, 15 штук. Це 27,90. Ми ще таких пакетів не брали. І швиденько зараз покажу і положу в морозилку. Купили спробувати ось такі вареники з картоплею. Ніколи не брали таких. Спробуємо, що це за вареники. Це так, щоб швиденько було синулі відварити на сніданок деколи, бо доця не їсть взагалі ніяких вареників. Так, вареники. Рататуй з картоплею 700 грам, 49,90. Так, це зараз в морозилку віднесу. Далі сметанку до вареничків.
Сметана Гармонія 21%, 350 грам, 51,30. Сметана дорожча, ніж 700 грам вареників. <laughs> Уявляєте? Так, ось таке взяли масло. Ну, я не знаю, скажіть, чи хто пробував, чи не пробував, чи це масло написано масло солодковершкове, але ж масло кременчужанка 82%, 200 грам 47,50. Не знаю, я сумніваюся, що це масло натуральне. Можливо, щось спечемо за дешеве. Так. Далі молоко ферма. Це вже синуля стаканчик випив. Зараз віднесу в холодильник. Молоко ферма 2,5%, 840 грам, 49,50. Це така пляшечка. Так, і йдемо далі. Так, це все в холодильник. Так, побачили ось таке какао. У нас деколи синуля любить какао зі згущеним молоком, а це собі кава зі згущеним молоком. Спробуємо. Ми раніше колись таке брали, а це вже давно. А це побачили і ще взяли. Не часто таке беремо. Так, какао зі згущеним молоком. Один стік 9,20. Оце какао. Одна штучка 9,20. А кава? Кава виходить 18,40. 18,40 кава за два стіка. Захотілося мені спробувати сіль гімалайська. Я колись брала із приправами, а це просто харчова рожева сіль. Сіль харчова гімалайська 200 грам 16,40. Так, крупа Еко Мана 700 грам 20 гривень 30 копійок. Крупа Еко Пшоно шліфоване 800 грам 20 гривень. Крупа власна марка пшенична, Полтавська 700 грам 13,60. Крупа Алексис рис круглий 800 грам 53,50. Далі в нас іде булгур з сушеними овочами 700 грам. Це ми дуже любимо. Це найсмачніший булгур для нас. 61,20. Ще ми брали з такими макарончиками довгенькими, теж смачна. А це взагалі оце дуже смачна також такий булгур.
Власна марка ячна крупа 700 грам 14,20. І сочевиця червона. Також любимо супчики. Який супчик я смачний варю із сочевиці і курки. Дуже-дуже смачний. Так, крупа 100 пудів, сочевиця червона 350 грам, 46,40. Ну, ось і все. Показала вам. Невеличка закупка, але нам вистачить цього надовго. А це ось тут крупи в таких пакетиках. Це змішаємо все. Оце все вийшло на 108 гривень. Це все змішаємо. Це для собачок, щоб варити. Тут перлова, ячна пшенична і кукурудзяна. Оце ми все змішуємо і потім, як варимо собачкам, додаємо їм. А на вулиці вітер, да? І дощик. А я відпочиваю тут. Я такий котик гарний. Відпочиваю, гріюсь. Котуська такий. Отак. Мяу. Хто там мене відпихає? Хто? Котик. Ох і котик. Ох і котик. Все, спи, котусь. Добрий ранок. А я прокинулася. Хочу вам показати, який в нас вітер на вулиці. Прокинулася, чайник поставила. <clears throat> Щось сьогодні горло болить у мене зранку. А тут таке свистить на вулиці. Таке свистить. Ще там лежала, думаю, що воно там таке твориться? Завиває. Гердусь, вітер, але тепло. На градуснику 14, плюс 14. <clears throat> Боже, щось горло в мене сьогодні. Зараз чайку поп'ю.
А Гердуська мені не дозволяє відео знімати. А це у нас ще один, да? Песик, ще один песик у нас. Загороджений, да, песик? Мухтарчик. Мухтарчик? Да. Що там? Що там таке? Вітер, да? Вітер сильний дме. Дме вітер сильний, да, Гердуська? Ну що, малий, ну що? Ти хвастунчик? Ти хвастунчик малий? Ку-ку. А це ось чоловік обрізав абрикосу. Потрібно буде переробити. Ну, переробити, в смислі, мабуть, так поріжу, почекаю. Або попалю, або залишу, може так, хай буде на розпал. Да, Гердусік? Так що в нас потеплішало. Потеплішало, але вітер, вітер, вітер. Сильний, сильний. Гердусі води треба налити, да, Гердусі? Щас тобі водички налью. Любимо ми собачок. У нас три собачки. Один залишився від батьків. Один від батьків залишився песик.
Другий наш пес з нами все своє життя живе, вже йому 12 років. І Гердусю нам подарували. А Гердуську нам подарували, да, Гердуська? Ну, і куди дівати? Нікуди не дівати. Любимо ми вас. Любимо ми вас, Гердуся. А Гердуся щось там шукає. Що там Гердуся шукає? Травичку. Любе травичку їсти. Пасеться. Так, пішла я чайок робити і сирнички жарити. Подивились, погуляли. Я, як завжди, курточку і шльопанці на босу ногу, на голу ногу. <laughs> І оце зранку по двору гуляю, дивлюся, що де потрібно <laughs> робити, що де впало, що де змінилося за ніч. Да, Гердусінька? Да, Гердусінька, моя красуня. Де красуня? Гердуся красуня? Гердуся красунечка. Застіснялася, да, Гердуся? О, у нас дощик уже. Дощик пішов. Щас котик тобі, Кирюша, насипе. Он, диви.
Так, сейчас, подожди.
Тільки чує шелест пакетика з корму і відразу біжить. <clears throat> Зроблю сирничків. Змішала творог, сметанки трішки додала, цукор, сіль. І в мене ще був банан один, бо розчистила, а доця не схотіла банан, так я ще сюди банан додала.
І манки трішки. І все, оце воно набухало, а зараз отак буду трішки в кукурудзяну муку обмокувати. І буде такий сирничок у нас вийде. Сирничок. О, світло виключили. Так. Потрібно щось ж придумати, а то не видно взагалі. Зараз підключу свою систему. Так. Так, так. О, все. Світло в нас є поки що. Так. Роблю, як умію. <laughs> Не знаю, можливо, хтось по-іншому формує. А я так. Як роблю, так і вам показую. Не знаю, чомусь нам полюбилася ця кукурудзяне борошно, бо я мука, мука, мука так привикли. Уже кукурудзяне борошно чомусь нам дуже сподобалося. Ми любимо і рибу, оце як жарю, то тільки в кукурудзяній муці. Дуже смачно. Потім то тільки в кукурудзяному борошні. Дуже смачно. Відбивні також в кукурудзяному борошні. Чоловік раз як спробував, то тепер в кукурудзяному борошні все жаримо. <laughs> Там раз у нас не було. Кажу, та я так приготую. Давай, ну і в звичайному борошні. Він: ні, я поїду, куплю кукурудзяне, давай тільки в кукурудзяному. Ну, добре, давай. Ну. І ото нам сподобалося, і ми тепер все <laughs> в кукурудзяному борошні готуємо. Тільки так. Так що <clears throat> спробуйте обов'язково. Можливо, і вам сподобається. Зараз сформую сирнички, нажарю та зварю якусь кашу ж доці, бо вона ж у нас ні. <clears throat> Нічого, крім каш. Ну, каші це також добре. Кашу <clears throat> з якоюсь підливкою, з м'ясом, оце вона любить. А там варенички, <clears throat> боже, щось <clears throat> сирнички, то таке ні. Не любить. Можливо, пізніше полюбить. Переросте, а можливо, ні. <clears throat> Чай вже. Зараз поп'ю чаю. Вистиг. Щось в мене горло добре захандрило. <clears throat> Сина онлайн заняття. Теж йому там, це ж світла не стало. Так, ми теж йому підключили. Там ще в нас один є старий акумулятор, чоловік там також у його кімнаті <clears throat> зробив. Ну, хоч отак комп'ютер підключить та лампу, то все ж таки краще, ніж нічого. Чи англійська, в нас додаткова англійська завжди вечором. <clears throat> Буває таке, що немає світла, то дуже зручно так теж підключилися і займається. І займається. <clears throat> А то ж не підгадаєш, коли викладача світло є, то в нас немає, коли викладача нема, в нас є. То це ж не вихід. Так постійно, а навчатися потрібно хоч так, і то добре. Ой, що там говорити? Жах, що твориться. Є дітки, які взагалі не в змозі навчатися, то якщо ми так займаємось, то це добре дуже. Біда, біда. Тож, відходь. Під ногами мені тут путаєшся. Зараз поставимо сковородку, да? Мяу. Мусор потрібно винести. Ставимо сковороду, да, котуся? О, наліпила. Такі сирнички вийшли. Так, будемо жарити. Вийшли такі сирнички. Я зазвичай менші роблю, а це щось такі величенькі получилися. Ну нічого, один з'їв і наївся. Пішов у нас дощик. Пустився такий невеличкий, але моросить, моросить дощик. Так, зараз швидесенько відкрию курочок. Да, кролики? Курочок зараз відкрию швиденько.
І побіжу годувати діток, а потім прийду вже сюди, одягнуся добре і вже прибіжу, буду тут вправлятися. Кроликів, курочок. Що, нема сьогодні яєчка? Зараз гляну. Одне яєчко. Все, більш немає. Слабо щось ви працюєте. О, пішов дощик. А, моче мене. А вас кури моче чи ні? Дощик. Так, все нажарила. У нас там дощ такий пустився гарненький. Я швидко курей відкрила, води їм налила. Зараз погодую діток і буду теж піду до них вправлюся. Це ось витягла ще з погреба варенячко я закривала літом абрикосове. Подивимося, що тут. Пахне. Пахне, пахне. Так, покладемо йому два сирничка, а там потім захочеш ще добави. Там джемчик. Ну, такий непоганий. <laughs> Хто похвалить, як сама себе не похвалиш. На вид гарненький. Джем. Так. Отак покладу йому трішки вареничка. <clears throat> Щось в мене горло зовсім. Так. І сметанки трішки покладу. Вчора купляли. Так от. Щось таке наробила.
Все, і такий буде сніданочок у нас. Ось такий я майстер-шеф. Ну, як змогла, так зробила. Тому заходьте до нас в гості, будемо смакувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляди. Дякуємо за увагу. Всього-всього вам доброго.